Цибулині проросли восени і що робити? Наприкінці жовтня, на початку листопада уважно огляньте клумби, на яких садили цибулині. Результатом теплої вологої осені може стати проростання деяких культур, посаджених під зиму. Це стосується і рослин квітнику, гіацинтів, крокусів, лілій, деяких видів тюльпанів. Я маю на увазі саме цибулині, які викопують влітку і повертають в ґрунт восени. Головна причина того, що відбувається, вплив погодних умов конкретного сезону. Ще одна причина – час посадки цибулинних рослин восени. Тому якщо ваші цибулині почали прокльовуватися з ґрунту вже восени, швидше за все ви поквапилися з їх висадкою, вчасно не зорієнтувавшись на затяжну осінь. В результаті цього цибулини встигли наростити не тільки корінці, але ще й вершки. Головне – штучно збільшити шар ґрунту над цибулиною, щоб паросток не встиг крізь нього пробитися. Тому, перш за все, оцінюємо довжину паростка. Якщо вона невелика, то все обійдеться звичайним мульчуванням. В якості мульчі відмінно підійдуть компост або перегній, торф, хвойні голки. Головне, щоб цей пухкий шар був не менше десяти сантиметрів завтовшки, а зверху цибулині ще додатково вкривають гіллям ялини. Якщо ж пагони досягли десять-п'ятнадцять сантиметрів, то їх доведеться видалити. Це роблять обертовими рухами дуже обережно, не дістаючи цибулин з землі. Після цього рослини на зиму вкривають за описаною вище схемою. Вкривати цибулинні рослини на зиму потрібно з початком заморозків, вже після закінчення періоду дощів. Якщо з цією справою поквапитися, то під час опадів вкриті цибулинки можуть випріти. До речі, з викопаними на зиму цибулинними рослинами може трапитися та ж проблема. Вони здатні дати паростки ще на етапі зберігання. А чому проростають цибулини при зберіганні, ми розкажемо в наступних відео. Тож підпишіться вже зараз.